Доброго здоров'я, <clears throat> пані і панове, мене називають Микола Вересень. Ну, нема світла, ну нема, нічого не можу зробити. От ліхтар увімкнув, і от таке, таке у мене бі бі сівський варіант. Тут те, тут у нас тінь, тут світло, ну, коротше, такий, як в бі бі сі. Хочу поговорити знов, ем, фактично нема про що поки говорити, ну, є, але нема, <laughs> скажімо, є, але нема. При бажанні завжди знайдеш. Ем, Правда чи швидкість? Ми про це говорили багато разів і, і в Україні, і в світі, і ще більше в Росії. Головне – це швидкість. Давайте швидко, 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 швидко. А, а всі, хто мають витримку, вони якось давайте почекаємо. Да? Давайте все ж таки дочекаємося правди. Правда не, не, не завжди лежить на поверхні. Коли Росія нападає на Україну, правда лежить на поверхні, а інколи не лежить на поверхні. Я маю на увазі останні дні, коли три-чотири дні тому, наскільки я пам'ятаю, план Трампа, все пропало, гіпс снимают, этот, як його звуть, клієнт уїжджає, все. І землю віддаємо, і роззброїмось, і все, кінець всьому. Потім через пару днів це взагалі не план Трампа, а це план Росії. А тепер вже з Женеви, де збираються і європейці, і американці, і українці, доходять якісь думки, що ну ні, все ж таки там те виправили, те виправили, те виправили, те виправили і те виправили. І здачі такої немає, і мова українська, і церква українська, і армія не роззброюється, і так далі, і так далі. Але подивіться, перерахуйте на шматочку папірця, скільки людей висловилось тоді. Скільки людей висловилось. Всі на випередки. І так звані хороші русські, і отаке море українців, і трошечки і європейців теж, і американців. Всі розтрощили цей план Трампа, який виявився не планом Трампа, а планом Путіна, брехливим, ну як завжди, тут можна навіть не додавати, що він брехливий, якщо Путін, то, то значить брехня. І так далі, і так далі, і так далі. Ми хочемо знати правду, чи нам треба знати оце, оце істерику мати. Більш того, коли стало зрозуміло, що це російський план, то я за, заплескав долоні на адресу Кремля. Що таке іпсо, да? От що таке бажання ворога нав'язати якийсь порядок денний? І я казав, що це треба, якщо людина негайно після того, як прослухала інформацію, хоче щось робити, надо що-то делать. Це означає, що оцей, оцей, оце закид, оце закидання мало результат.
Це, очевидно, робить Кремль, і українці клюють, і клюють, і клюють. Вони написали брехливий план, вони сказали, дали зрозуміти, що це не тільки наш, це і американський. От. І тут українці заповзято почали кричати: да-да-да, це, це, це американський план, да-да-да, ми про все пропало, ми програли, ми все, капітуляція, капітуляція, капітуляція. А оця істерика, паніка, екзальтованість, істерія, я би сказав, оце все, що ми бачили останні дні. А, якщо комусь це цікаво, до речі, можете просто подивитися за останні три дні в інтернеті і подивитися, хто що казав. Ну і, і, і я вже давно знаю, кого я можу послухати, кого я ніколи не послухаю, кого я через раз послухаю, кого я через два рази послухаю на третій. Принаймні, через два рази на третій повірю. Ну, я в цьому, значить, атмосфері живу багато десятків років, тому мені трошки легше, я вже заздалегідь знаю приблизно, хто збреше, хто не збреше. Тому просто трошечки ще почекаємо. Я думаю, завтра буде більш-менш щось зрозуміло. Все ж таки, що американці узгодили з українцями, що українці узгодили з європейцями, яким чином можна разом з європейцями, українцям натиснути на Трампа і так далі, і тому подібне, і так далі. З перших початків було зрозуміло, не може Америка піти на ті кроки, які прописані. На якісь може, а на якісь не може. Ну не може такого бути, що Америка сказала, так, а Росія залишається, як вона є, а Україна роззброюється. Ну, такого не може бути. Да? І, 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 і відвід військ, а після того починаються мирні переговори. Не може такого бути, бо не буде від, відводу військ. Бо українці будуть сказати і правду казати, що росіяни не відводять, а росіяни будуть брехати, що українці не відводять. І ми це вже проходили в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому, в шістнадцятому, в сімнадцятому роках. Тому, якщо ви хочете мати якусь реальну інформацію, стиснувши зуби, почекайте трошки, проаналізуйте трошки, почитайте трошки те, що вам пишуть. Критичність – це найголовніше, це взагалі дуже українська риса. Підозрювати владу, підозрювати начальство, підозрювати, підозрювати, підозрювати. Що таке підозрювати? Це ж критичне мислення. Так у більшості українців вона є, а ті, що дуже заповзято і завзято пишуть в інтернеті «все пропало», критичного мислення нема.
Ми не віримо росіянам. А три дні тому, два, три, два, два дні, може, півтора дні, коли це російський план. Так а чому ми тут не віримо росіянам, а тут раптом почали вірити, що вони, що вони таке сказали і що тепер американці погодились? Чому ця істерика? Звідки вона? Навіщо вона? Це я про своїх колег-журналістів, аналітиків, оглядачів, політиків, політологів. Висловились всі, і у всіх був алармізм. Можете в словнику подивитися, що таке алармізм. Тривога. А! А, почекаємо, що нам скажуть з Женеви. Поки що з Женеви такі заспокійливі моменти доходять, до яким теж можна не вірити, до речі. Теж, теж ставити під сумнів. Під сумнів треба ставити і плюс, і мінус. Але поки що з Женеви доходить, що ніби і тут з американцями узгодили, і тут з американцями узгодили, і тут з американцями узгодили, і тут з американцями узгодили. Тут ще європейці, і Зеленський з двома слухавками бігає по Банковій і, значить, розмовляє з різними лідерами різних країн і міжнародних організацій великих. Дай Боже всім здоров'я, дай Боже всім можливості, дай Боже всім успіхів. Це буде важливо. Оце все, що я хотів. Таке наболело називається. Все, пока-пока. З вами був Микола Вересень. Пока-пока.